Команди вже на полі, щойно пролунав футбольний марш. Зараз Volyn. Вона сьогодні виступає повністю в білих строях. У воротах перший номер Андрій Мався.
Шостий номер Сергій Маліненко, другий Данило Мальчук, 10-й Олексій Козлович.
Подав м'яч в штрафну, а ось і перший удар по воротах. Знову ж таки від свою гру диктують гості господарі. Передача зверху намагався передачу виконував Романюк. Все-таки довго м'яч кидає, але продовжується атака. Зі сторони карного майданчика намагається увірватися господарі. Поки що карпатівці навіть наблизились до карного майданчика гостей. Ось Карпенко з м'ячем віддає направо. Удар. Ось і перший удар по воротах. Спроба Карпати воротаря, але непогано. Удар! Дуже небезпечний був момент. Але це було насправді дуже небезпечно. І ось ще один удар. І ледь-ледь суперника. По правому флангу. Передача до воріт Петров входить в карний майданчик. Гру зі сторони воріт, але занадто далеко. Виходить далеко на Олександра. Небезпечно. Атака може бути знову здорово. Артема Громова. Варто непогано ось. Удар. Створює серію небезпечну атаку. Ось бачимо Volyn. Правий карний майданчик. Чудова позиція для удару, але цієї команди повернутися назад. Тут же Бабула пішов жорсткий стик з Богачем. Анюк, але порушення правил зі сторони Петрова на Лебедю. Лебедь грамотно поставив корпус. І вже атака Карпат. Блат з м'ячем. Вводить в карний майданчик Карпенка. Карпенко пробиває повз ворота, але удар.
Зараз Мамуйлик подає на Шведа, Швед повертається м'ячем. Прекрасний момент. Прекрасний удар. Переграє Марчук. Удар і 2-0. Ще одна комбінація. Контратака господарів, довга передача на правий фланг, де має вийти Стецьків, що він і робить. Дуже ризиково грає Олег, але встигає головою випередити ногу суперника і віддати м'яч своєму захиснику. Але азарт, як кажуть, є. Очі горять гравців і одної, і другої команди. І ось небезпечний Зінченко сам. Ну, бачите, він навіть зі стандартів не подає, віддає на Муйлика, на Муйлик на Шведа. Швед на підступах до штрафного майданчика втрачає м'яч. Удар Лебедя за... Марчук здорово не доходить. Може зараз. Намуйлик подає. Удар в дотик, але заблокував. Спочатку ще не встиг. Вдало дає м'яч Гуцуляка. Удар, ну, з небезобійної позиції бив Олексій, але заблокував удар захисник. Карпати продовжують атаку другим темпом. Ну, і пішла контратака. І ось довга діагональ. Небезпечний момент. Це Дудік з м'ячем. Удар дуже небезпечний. Подача. Ну, не зовсім вдало вибиває Марчука на підхваті. Лебідь, однак тут же втрачає. І знову атака. Фланговий простріл. Чудовий. Подача. І ледь в третій м'яч не залетів наші на Полюганича. Полюганич наліво на Саутіна. Саутін намагається війти в карний майданчик, робить передачу. Удар головою пробивав капітан команди сатівців воротар Волині і спокійно забрав м'яч. А ось і помилка від воротаря. І рахунок став 2-1. Просто таки подарував. Чи буде бити, навіть важко сказати, ні, таки подає на дальню стійку. Ну,